Апеляційний суд Закарпаття сьогодні продовжив розгляд справи скандального даївця, який два місяці тому, керуючи автомобілем у нетверезому стані, утікав від поліцейських і зрештою протаранив дитячий садок в Ужгороді. Нагадаємо, за вчинене місцевий суд позбавив колишнього правоохоронця права керуванням транспортним засобом на два роки. Втім, таке рішення чоловіка не задовільнило, тож наразі він оскаржує вирок у вищій інстанції.
Ви, якщо уважно слухали, значить, допитувалися сьогодні свідки, які були залучені патрульною поліцією. Тобто не це свідки захисту, що я цих свідків десь знайшов, прийшов. Так? І ви, можливо, звернули увагу на те, що свідок, який був залучений патрульною поліцією, повідомив суду, що він бачив двох людей, які втікали з цієї машини. А отже, ця версія, що в автомобілі було два водія, підтверджується, що і стверджує Голубка, що і стверджує той водій, який їхав за рулем.
Цього разу суд закінчив вивчати усі докази, зокрема переглянув запис події та допитав свідків і понятих, які на минулому засіданні були відсутні. Останні у своїх поясненнях дещо плутались, нарікаючи на те, що хоч свої підписи у протоколах і ставили, втім нині не пам'ятають навіть змісту документа. Після надання пояснень відбулися судові дебати, під час яких Федір Голубка разом із своїм захисником виступили з промовами, в яких неодноразово наголошували, що на час Д Т П за кермом сидів не екс-правоохоронець, а його знайомий. Та чи вдалося їм переконати суд, стане відомо вже завтра під час проголошення судового рішення.